Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, за режисерським пультом Вольга Шуцько. Починається польсько-український розмовник. Сьогодні буде ело, siema, dzban, przypał, крінж, грубо теж буде, та інші приклади слів, які слухачів не шкільного віку, тобто вже вище, ніж шкільного віку, можуть дещо здивувати, заінтригувати, а навіть спантеличити. Тож сьогодні дізнаємося, як перекладати сленгові молодіжні слова з однієї мови на іншу, а також хто вибирає у Польщі молодіжне слово року. І від молодіжного слова року починаємо на зв'язку з нашою студією Марек Лажінський, мовознавець, професор Варшавського університету, член журі, яке вибирає молодіжне слово року. Пане професоре, чи ви би хотіли бути гоутом серед мовознавців?
Ojej, myślę, że trzeba swój zawód wykonywać uczciwie.
Ой, мені здається, що кожен повинен виконувати свою професію, свою роботу добросовісно, але ні, я не мрію про те, щоб мене називали гоутом серед мовознавців.
Nie, nie marzy mi się, żeby być goatem wśród językoznawców.
А пояснімо нашим слухачам, що слово «goat» увійшло до фінальної двадцятки слів, які претендують на звання молодіжного слова року дві тисячі двадцять п'ять. Щороку видавництво Пе Ве Ен, тобто польське видавництво наукове, у співпраці з польськими мовознавцями і командою молодих радників, іншими словами, носіїв молодіжного сленгу, вибирає молодіжне слово року. Голосування відбувається в інтернеті, і насправді кожен може віддати свій голос за улюбленого кандидата. Голосування триває до тридцятого листопада на сайті ес йот пе крапка пе ве ен, тобто пе дабл ю ен крапка пе ел. А слово «goat» робить цього року, скажу я вам, неймовірно стрімку кар'єру. І хочу запитати нашого гостя, що воно означає, і чи добре я розумію, що воно стосується передусім спорту. Тому що я зустрічалася із цим визначенням в контексті Роберта Левандовського, польського футболіста, його так називають вболівальники.
Tak, goat to jest słowo raczej medialne niż slangowe, młodzieżowe.
Так, слово «goat» більше медійне, ніж сленгове, це акронім, як переважна більшість слів, які запозичила польська мова з англійської, greatest of all time, тобто найкращий з найкращих, найбільший з найбільших.
To jest oczywiście akronim, jak bardzo wiele słów po angielsku do języka. Greatest of all time, czyli prawda, najlepszy, największy.
Це слово справді часто зустрічається у спортивних коментарях, але воно теж увійшло до молодіжної мови, але, щиро кажучи, частіше воно зустрічається на письмі, ніж у мовленні.
Rzeczywiście widzimy je dość często w komentarzach sportowych, ale weszło też do języka młodzieży, raczej pisanego. Nie słyszałem, żeby się mówiło fani, żeby to miało takie znaczenie.
Хоча деякі акроніми, які навіть позначають емоції, вони ж увійшли до усного мовлення, я маю на увазі передусім ікс де, тобто усмішку, але поки що це не goat.
Wprawdzie niektóre słowa z wersji graficznej przeszły do języka mówionego, słowa z wersji graficznej przeszły do języka mówionego, jak D, ale Ale chyba nie goat.
Як я сказала, GOAT є серед фіналістів конкурсу на молодіжне слово року дві тисячі двадцять п'ять. Складно було вибрати цю двадцятку, багато заявок ви отримали?
Tak, zawsze te zgłoszenia idą w tysiące. Były czasy, że, że przekraczały sto tysięcy.
Так, ми завжди отримуємо дуже багато заявок, тисячі, а були такі роки, що журі отримувало навіть сто тисяч заявок на молодіжне слово року.
Przyznam, że nie mam w tej chwili danych na temat liczby zgłoszeń, natomiast no, na pewno było kilkadziesiąt tysięcy.
Цього року ми отримали кількадесят тисяч, натомість мені важко назвати точну кількість.
Kierowany, kierujemy się przede wszystkim frekwencją, czyli tym, ile zgłoszeń na dane słowo wpływało, ale w ramach frekwencji nie dopuszczamy słów, które albo obrażają, albo
А слова до фіналу ми вибираємо так, що передусім дивимося, як часто це слово вживається, використовується, рахуємо, скільки заявок стосується даного слова. Натомість ми вже на першому етапі відсіюємо слова, котрі є образами.
są elementem jakiejś promocji.
Відпадають теж слова, котрі рекламують якийсь продукт, фірму тощо, а такі випадки дуже часто бувають, тому що наш конкурс є популярним.
To się wbrew pozorom dość często zdarza, bo nasz jest ma dużą popularność. Tę promocję można odkryć w sieci poprzez zorganizowane akcje jakiegoś zespołu, jakiejś firmy.
Ми теж виключаємо слова, котрі є, так би мовити, продуктом якихось організованих акцій. Ну, наприклад, коли якась група вибирає якесь слово і проводить акцію голосування за це слово.
Również wykluczamy słowa, którym towarzyszą właśnie zorganizowane akcje pod hasłem pokażmy im.
Не проходять до фінального етапу теж слова, котрі вже брали участь у конкурсі минулими роками.
Niech to słowo wygra o słowie roku, ale my do końca nie słowami roku poprzednich, w poprzednich edycjach, no bo wtedy nie byłoby zabawy.
Це дуже цікаво, що ви говорите про слова, які когось ображають. А ось таке слово «бамбік». Бамбік, додам, це визначення людини недосвідченої, такої зеленої, аматора. Це слово може когось образити?
Mm, oczywiście, że można się obrazić za Bambika, ktoś się mógł obrazić za dzbana ileś lat temu.
Звісно, що можна образитися на слово «бамбік», можна теж образитися на слово «dzban».
Słowa, które obrażają, wiążą się najczęściej z konkretnymi osobami.
Слова, які ображають, вони найчастіше пов'язані з особами.
Mamy dużo zgłoszeń utworzonych od nazwisk polityków w negatywnym kontekście, żeby nie było wątpliwości, strzał strony politycznej barykady, więc takie słowa tu się nie znajdą.
До нас дуже часто надходять заявки на конкурс, і це слова, які утворені від прізвищ політиків, звісно, якісь негативні забарвлення значень мають ці слова. Причому мушу сказати, що такі слова надходять з різних боків політичної сцени, тому ми також виключаємо власні назви, а привід вони можуть когось образити.
Nie znajdą się też, się też żadne nazwy własne, nawet gdyby one były abstrakcyjnie użyte, i żadne imiona, nazwiska, i żadne imiona, nazwiska. No właśnie dlatego, że, że mogą kogoś obrazić.
Про те, як обирається молодіжне слово року, розповідав перший гість польсько-українського розмовнику Марек Лажінський, мовознавець, професор Варшавського університету і член журі, яке вибирає молодіжне слово року. А ви слухаєте, нагадаю, польсько-український розмовник, перед мікрофоном Яна Стемпнєвич і мій наступний гість – літературознавець, перекладач, працівник музею літератури імені Адама Міцкевича. А Міцкевич ще з'явиться в нашій сьогоднішній передачі. Отже, Валерій Бутевич, мій наступний гість. Валерію, розмова про молодіжний сленг. Хочу почати від молодіжного привітання. Siema, mordeczko. Знаєш таке?
Вперше я зустрівся з цим висловлюванням на Празі, на Варшавській Празі. Ну і це було таке звертання там «Ей, мордечко, дай шлюга». Це звернення було на вулиці невідомої мені людини, яка нагадувала троєщинського гопніка, і це було звернення «Дай, будь ласка, сигаретку». Скоріше, позитивне звернення. Хоча, наприклад, теж треба сказати, що слово «морда» це може бути відповідник такий там «стули пельку», наприклад.
Ну, але я привіталася siema mordeczko, не siema mordo, але siema mordo теж дуже популярне привітання серед польської молоді і не тільки молоді. До речі, наскільки молодіжним є молодіжний сленг? Чи, скажімо, сьогоднішні тридцятирічні теж вживають такі слова?
Я звертаюсь до досвіду своїх приятелів і друзів, яким зараз тридцять плюс, і вони спілкуються в неформальному середовищі, власне, сленговою мовою, вживають сленг. І незалежно, чи це бармен, чи це айтішник, чи, наприклад, працівник університету або музею. Ці слова вживаються і вони загальнопопулярні. Теж цікавий феномен, що вживання сленгу як трошки нас омоложує. Ми в певній мірі, долучаючись до неформального мовлення, неформального пласту слів, якби омоложуємося.
Ой, безперечно, омоложуємося. А в чи молодіжному сленгу відчутний вплив англійської мови і наскільки?
Безперечно, вплив англійської мови дуже великий. Це можна помітити, наприклад, в, в інтернеті, коли вживаються такі скорочення, як лол, наприклад, або by the way скорочення, бе те ве пишеться, або, наприклад, така цікава абревіатура, як YOLO. Мабуть, ти чула це скорочення від англійського висловлювання You only live once, тобто живеш тільки раз. І це свого роду варіант крилатого вислову Горація «Carpe diem» – «лови день». Наприклад, привітання «Ело», скорочення від англійського «hello». Ще з привітань, ну, це варіант уже скорочення польської питомої фрази, але за принципом скорочення. Наприклад, як «щемаш», то молодь звертається один до одного так «щема», «щеманко», «щемак».
Валерію, ти перекладач, і запитання як до перекладача. Як впоратися з молодіжним сленгом саме на рівні перекладу?
Я звернуся до власного досвіду, і він пов'язаний, наприклад, з тим, що з моїм приятелем Мачієм Петровським Перекладали книгу українського письменника Андрія Бондаря, де є оповідання, в якому як художній прийом застосовується суржик. Ми створили еквівалент, який спирається, еквівалент суржика, який спирається на сленговій мові і на тих словах, які ми вживаємо, скажімо так, повсякденно. Ну і, наприклад, окреслення чоловіка, приятеля, то це будуть такі вирази, як зьомик, зьомусь, зьом, морда, мордечко, морденція, тип, старий. Такі відповідники звертань до дівчини, то це там стара, типяра. Ну це скоріше, коли ми описуємо когось. Ну там, о, byłem z typiarą вчора в кіні, ну, наприклад. Може, щось такого. Тобто я був вчора там з приятелькою в кіно. Наприклад, гроші – це хайс або каса. Тисяча злотих – це koło, один кола. Мільйон – це банька, це теж відомо. Автівки – фура або брика. Ну і, наприклад, телефонуєш до свого приятеля, ну і кажеш йому там, ело, ziomeczku, чи маш хайс? Тобто хочеш позичити в когось гроші і так в перекладі на літературну українську мову, привіт, друже, в тебе є гроші. Або, наприклад, так, siema mordo, jesteś na chacie. Там, привіт, друже, ти вдома. Такі слова вживаються щоденно, і ми використовували це в художньому літературному тексті як переклад, випрацьовуючи відповідник суржика. Оскільки суржика як такого в польській мові немає, то нам доводилося шукати художній еквівалент.
Валерію, дуже дякую за таку велику кількість молодіжних слів. Вже починаємо формувати міні-словничок. До речі, польсько-українські розмовники, вони ж часто містять у собі короткі тематичні словники, а тема сьогоднішнього, звісно, це молодіжні слова, молодіжний сленг. І хочу тебе попросити, щоб ти долучився, власне, до створення сьогоднішнього словничка молодіжного сленгу. Ти вже це почав робити. Буду називати слова, так, таку гру пропоную. Буду називати слова, які різними роками були названі молодіжними словами року, ну, які мені теж подобаються. Це, це теж мій особистий вибір. А ти поясни, що вони означають. Гаразд?
Давай, цікаво, наскільки я орієнтуюся.
Ну, перевіримо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році молодіжним словом року у Польщі стала альтернативка.
Альтернативка. Мабуть, з субкультурою молодіжною пов'язане і описує якесь молодіжне середовище, яке є альтернативою до мейнстріму.
Дуже-дуже близько. Альтернативка – це дівчина з альтернативного середовища, дівчина з альтернативними поглядами, вподобаннями, на відміну від консервативки. А ще два роки тому було дуже популярне слово «jesieniara». Як гадаєш, що це таке?
Jesieniara. Це точно окреслення особи по закінченню. Не знаю, значення інтуїтивно. Можливо, людина, яка має день народження восени.
Дівчина, яка любить осінь. А тепер слово, яке стало молодіжним словом року у дві тисячі шістнадцятому і від того часу зробило справжню кар'єру. Вживається дуже часто і у багатьох контекстах. Штос.
Це щось класне, добре. Я думаю, що в різних контекстах вживається, наприклад, якщо ми там, нам щось пропонують, можна погодитися, так, щось добре, я погоджуюсь там. Це щось позитивне.
І наостанок dzban. Що це, хто це, як це?
Dzban, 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 dzban. Ну, чесно кажучи, я не знав, але дізнався перед нашою передачею значення цього слова, і якщо я не помиляюся, це означає особу недолугу, недалеку, може, з інтелектуальними браками.
Іспит з молодіжного сленгу Валерій Бутевич склав і склав з відзнакою. Я би сказала браво, але в сьогоднішньому контексті думаю, що треба сказати але sztos. <laughs> Дуже дякую. Нагадаю, що другим нашим гостем був літературознавець, перекладач, працівник музею літератури імені Адама Міцкевича у Варшаві Валерій Бутевич. А ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич. Передача «Польсько-український розмовник» сьогодні присвячена мові польської молоді. Як чуємо, чимало в молодіжному сленгу запозичень з англійської мови, але все ж деякі слова, як от jesieniara, вони питомо польські. До речі, jesieniara – це моє улюблене молодіжне слово. І питомо польськими словами Адам Міцкевич, котрий, як я попереджала, сьогодні ще прозвучить, написав свою поему «Пан Тадеуш». «Пан Тадеуш» – найбільший і найвідоміший твір Адама Міцкевича, написаний у тисяча вісімсот тридцять другому — тридцять четвертому роках в Парижі, де Міцкевич жив на еміграції. Складається він із дванадцяти книг, що становить майже десять тисяч рядків, і твір написаний польським александрійським віршем. Уперше опублікований пан Тадеуш у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, і взагалі він вважається ну, дуже важливим твором не тільки у польській літературі, але теж в європейській.
літературі. Усі, хто хоч трішечки цікавиться польською культурою, знають пана Тадеуша. У польських школах ця поема, звісно, належить до обов'язкової програми. Отже, що спільного має пан Тадеуш із темою сьогоднішньої передачі, запитаєте ви, а я відповім дуже багато. Польський театр у Познані нещодавно виставив спектакль «Новий пан Тадеуш, тільки вже раповий». А новою є тут передусім мова, і це режисерський дует, ні, не дует, дебют <laughs> польського репера Кози. Коза – це Каміль Балашек. Послухаємо на початок, як звучить польський олександрійський вірш в версії реп.
O jak mnie to starego i smuci i dziwi, cóż by o tym starzy mówili myśliwi, widząc, że w tylu szlachty, w tylu panów gronie mają sądzić się spory o charcim ogonie.
Potem napisz tam tej, że jest twoim całym światem.
Це був пан Тадеуш і Телімена, так вам хочу пояснити, в новому спектаклі Каміля Балашика. А Каміль Балашек – Коза, польський репер і режисер спектаклю «Новий пан Тадеуш», це третій гість сьогоднішньої передачі. Отже, про що пан Тадеуш?
To jest bardzo trudne pytanie, rozbiłbym je na mniejsze części.
Це дуже складне запитання, я поділю його на частини, почну від того, навіщо взагалі виставляти пана Тадеуша у наші часи на сцені.
Zacząłbym od tego, po co w ogóle wystawiać pana Tadeusza na scenie dzisiaj. Wydaje mi się, że po to, żeby zbadać swoją polskość i przyjrzeć się, jak perspektywy temu, na czym ta polskość nasza.
Як на мене, це ідеальний текст, щоб перевірити свою польську ідентичність і дізнатися, з чого вона складається.
Warto zacząć od tego, że nie ma innego środka, który tak bardzo przypominałby to, czym my zainteresowany.
Натомість, чому я вирішив переробити Міцкевича на реп? Взагалі, якщо ми уважніше прислухаємося творам Міцкевича, то почуємо, що всюди є прекрасний ритм, він дуже дбав про те, щоб його тексти саме звучали.
Przede wszystkim poszukiwanie rytmu jest mocniejsze od innej, co jest też dla Mickiewicza charakterystyczne. Cała współczesna muzyka jest bardziej oparta jednak na melodii niż na liryce, a w rapie ta liryka oparta jednak na melodii niż na liryce, a w rapie oparta jednak na melodii niż na liryce, a w rapie muzyka jest bardziej oparta jednak o melodii niż na liryce, a w rapie ta liryka pozostaje głównym środkiem wyrazu.
Крім цього, для репу дуже важливими завжди були тексти, і тому я вирішив поєднати мелодику творів Міцкевича із текстовим навантаженням репу. Каміль Балашек не тільки переробив текст пана Тадеуша на реп, він теж дописав до тексту Міцкевича свої рядки. Це дуже сміливо, Каміле.
Tak, no, jeżeli chcemy przedstawić jakąś rzeczywistość, która jest aktualna, współczesna, możemy posługiwać się panem Tadeuszem, ale to nie może być nasz jedyny środek.
Так, тому що якщо ми хочемо віддзеркалити якусь дійсність, то треба цю дійсність описувати мовою, яка їй притаманна.
Wydaje mi się, że pan Tadeusz powinien niejako prześwitywać zza tej rzeczywistości, którą przedstawiamy na scenie.
Ну і дуже правильна відповідь. І це був Каміль Коза Балашек, польський репер і режисер, котрий мав сміливість один із найважливіших текстів для польської культури пана Тадеуша переробити на реп. А спектакль, як свідчать рецензії, він дуже вдалий. Тож, якщо будете у Познані, подивіться обов'язково «Новий пан Тадеуш, тільки вже рапове».
Я натомість кажу вам нара, що у молодіжному сленгу означає до побачення. Ви слухали польсько-український розмовник. За режисерським пультом працювала Вольга Шуцько, а з вами була ведуча розмовника Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.